Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді, як звичайно, це буде дуже чудовий гарний будинок за гарною привабливою ціною. Тож, давайте почнемо. Будинок знаходиться в селі Кладьківка, це Чернігівська область. Загальна площа будинку це шістдесят квадратних метрів, три кімнати і площа участка п'ятдесят чотири сотки. Е, також вам хочу сказати, що в будинку є дві кімнати. Це кухня, кімната для ванної кімнати, сіні, веранда, сарай, підсобні приміщення, літня кухня. Колодець знаходиться в дворі, також є скважина. Вода підведена в кухню та ванну кімнату. Каналізація також є. Дім потребує косметичного ремонту. В будинку є дві нові груби, які опалюють всі кімнати в будинку та ванну кімнату. Тобто в будинку буде дуже-дуже тепло і гарно. До району двадцять п'ять кілометрів, до міста Ніжин п'ятдесят кілометрів. В селі протікає річка Десна, багато хто знає за неї, та є дуже багато мальовничих красивих озер. Більш детальні фотографії, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь туди і зв'язуйтесь напряму з власником. Ціна смішна, всього-навсього сто тисяч гривень на віддачу за гарний будинок в гарному мальовничому місці, де дуже хороша природа, тихо і гарно. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал. Я всіх вас вітаю, бажаю вам мирного неба над головою. Всім дякую за перегляд, до побачення.